Слава Ісусу Христу! Сьогодні шістсот сімдесят четвертий день війни, і вночі, на протязі всієї ночі і зранку, самий масовий обстріл за останній час, понад сто десять ракет, крім того шахеди по всій Україні. І ви знаєте, що є і загиблі, і поранені. І от коли таке відбувається, звичайно, одна з перших наших реакцій – це коли ми взнаємо якісь факти, де наші рідні, де наші знайомі, і поки нема з ними зв'язку, або вони не встигають відповісти, ми придивляємося на фото, чи це не той житловий комплекс. Наприклад, дивимося, що там з червоної цегли житловий комплекс, де сьогодні приліт, і думаю, ні, наші рідні не в такому будинку живуть. Або, або а в когось, може, і в такому схожому. І також доньці сьогодні у Львові, у Львові пишу Валерії, що як ти, вона каже, добре, потім читаю, що ще один приліт. Вона каже, зі мною все нормально, але приліт був не так далеко від нашого будинку. І, звичайно, нам стає легше, коли ми розуміємо, що з нашими рідними все в порядку. Але хтось поранений, а в когось і хтось загинув. І це дуже багато переживань. І добре, коли ми, наші рідні, маємо укриття, добре в цей час знаходитись в укритті, але не у всіх воно є поряд. І коли ми про це роздумуємо, також дуже важливе питання, чи сховане наше життя в Бозі. Тому що добре, коли є фізичне укриття, але набагато важливіше, щоб життя наше було сховане в Бозі. У посланні <clears throat> до Колосян апостол Павло написав так у третьому розділі, третій і четвертий вірші прочитаємо послання до Колосян. «Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. Коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явитеся з Ним у славі і ви». Апостол написав ці слова не для людей, які під ракетними обстрілами. Він написав до християн в Колосах, і якісь лжевчення з'являлися тоді про те, що треба ще щось зробити, щоб повноту Божу знайти.
Було лжевчення про те, що треба дотримуватися якихось особливих правил щодо їжі, можливо, якісь форми містичного юдейства, звернення до ангелів, можливо, ще щось. Тому що Павло у другому розділі пише: тож хай ніхто вас не судить за їжу, чи за питво, чи за чергове свято, чи за новомісяче, чи за суботи. Тобто через це виникали суперечки, хтось сказав, оцього їсти не можна, це впливає на спасіння. Хтось звертав увагу, що потрібно якось особливо дотримуватися свят, новомісяча чи суботи, але Павло каже, бо це тінь майбутнього, а тіло Христове. Тому те, про що він пише, це застерігає від хибних форм благочестя, від поклоніння ангелам, від удаваної покори. І каже, отож, як ви вмерли з Христом для стихії світу, то не приставайте на постанови, які звучать «не дотикайся, ані їж, ані рухай». Воно все має вигляд мудрості в самовільній службі і покорі, але не має ніякого значення. Однак, ці слова Павла про те, що ви вмерли, життя ваше сховане в Бозі з Христом, звичайно, мають важливе застосування для нас, для наших рідних, коли нашому життю загрожує фізична небезпека. Дуже важливо, щоб духовно наше життя було сховане в Бозі з Христом. А це тоді, коли ми навернулися всім серцем до Христа, і тоді ми знаємо і знак цього хрещення, що ми вмерли для гріха, він вже не, не панує над нами. Ми вмерли для закону. Справедливий закон Божий більше не осуджує нас, тому що Христос заплатив за всі наші гріхи. І ми вмерли для оцих всіх форм людської релігії, в тому числі і псевдохристиянських форм. Бо коли хтось каже, що щось зовнішнє впливає на спасіння, дотримання якихось свят, чи там їжі якоїсь, чи ще щось, ми бачимо, ми кажемо ні, ми вмерли для цього всього. Тому дуже важливо, щоб було це навернення до Христа, тому що у багатьох сьогодні є, є знак хрещення. Як у людей в Старому Завіті був знак обрізання, знак завіту з Богом, знак єднання з Богом. Але пророки їм сказали, що обріжте серця ваші. Так і сьогодні питання для кожного з нас, чи ми прийняли Христа всім серцем, Чи ми дійсно займаємо цю позицію, що ми вмерли для закону, для гріха, для світу, для псевдорелігії. І якщо так, якщо ми навернулися до Христа, то наше життя сховане в Бозі з Христом. Ми святкували в ці дні Різдво і святкували, що з нами Бог, і от Бог з нами, і ми в ньому через Ісуса Христа. От Павло про це і каже, що якщо ви розумієте те, що зробив Христос, і те, що відбулося через єднання ваше з Ним, через віру, завдяки дії Духа Святого, то ви маєте відповідно думати про себе і про світ. Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. Ваше життя сховане в Бозі з Христом. Тому, звичайно, ми хочемо, щоб наші рідні знаходилися в укриттях і щоб фізично все з ними було гаразд, але набагато важливіше для кожного з нас, щоб от те, про що пише Павло, було реальністю в нашому житті. Життя ваше з'явиться сховане в Бозі з Христом, це надійніше за всяке укриття. І дивіться на четвертий вірш. Коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явитеся з Ним у славі і ви. Ми не маємо стопроцентної гарантії про фізичне наше збереження. Ми молимо, щоб Бог захистив. Але ми маємо стопроцентну гарантію про те, що якщо ми довірились Христу, наше життя сховане з Ним у Бозі. І коли Він з'явиться у славі, тоді з'явиться і наше життя. Це має нас підбадьорювати, коли ми проходимо через такі випробування. І цього ми маємо бажати нашим рідним, щоб вони були з Христом, заховані в Бозі, та іншим людям. І, звичайно, що це непрості випробування. В когось може розвинутися так званий П Т С Р після сьогоднішніх атак. Але е, вихід від того, щоб не керуватися страхом, щоб не впадати в паніку, це стосунки з Богом. Хай Господь благословить, щоб ми пізнавали всім серцем, хто Він є, що Він для нас зробив. І якщо ми у Христі, то ми можемо бути впевнені, що в ньому наше життя, коли Він прийде у славі, тоді й ми з'явимося у славі. І поки що нам потрібно молитися за наш народ, за наших військових, за українців, Так само і за ворогів, щоб Господь дав їм покаяння, щоб вони не прикривалися іменем Христовим в той час, як розпалюють війну. І е, можемо ще в завершення нагадати слова з книги пророка Ісаї, п'ятдесятий розділ, десятий і одинадцятий вірші. Хто між вами лякається Господа і голос його отрока слухає? Його отрока, тобто слуги, і ми знаємо, що слуга цей – це Ісус Христос. Хто ходить у темряві, світла ж немає йому, хай надіється на Господнє ім'я, і хай на Бога свого опирається. Зовнішні обставини тут важкі, названі темрявою, і війна продовжується, ми не знаємо, скільки вона ще буде продовжуватися. Але тут сказано: хай надіється він на Господнє ім'я і хай на Бога свого опирається. А далі сказано так: тож усі, що огонь ви запалюєте, що огненними стрілами ви поузброювані, ходіть у жарі свого огню та в стрілах огнених, які розпалили. З моєї руки оце станеться вам, і ви будете в муках лежати. Ті, кому подобається війна, ті, хто запускає огнені стріли, про їхній кінець тут сказано. А християни мають опиратися на свого Бога, в Бозі своєму зміцнюватися, і хай Господь благословить кожного з його дітей, хай засяє на вас своїм світлим лицем, і будемо радіти тому, що якщо ви християнин, якщо ви навернулись до нього всім серцем, ваше життя сховане в Бозі з Христом. І, відповідно, ми маємо думати про себе і, відповідно, жити в свободі дітей Божих. Хай Господь береже вас, благословінь вам Божих, хай Господь береже наших воїнів і по милості Його звільнить нас від ворогів наших. Амінь.